Починаємо з головного. Служба безпеки України затримала чергових зрадників. Це коригувальники, які наводили ракети Російської Федерації на аеродроми та базування сил П П О у трьох областях України. На Черкащині затримано двадцятирічного мешканця Радивилова, який шпигував за підрозділами З С У, які рухались у напрямку фронту через територію регіону. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими фігурант їздив на Львівщину, де намагався встановити локації оперативних аеродромів. У Полтаві ж співробітники С Б У затримали п'ятдесятивосьмирічну місцеву мешканку, яка коригувала ракетно-дронові атаки Російської Федерації по обласному центру. Затримані зараз під вартою, їм загрожує до восьми років ув'язнення. Спільна угода С Ш А і України щодо рідкісноземельних металів готова, залишилися тільки підписи президентів, повідомив про це міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент. Водночас, за даними директора Національної економічної ради Кевіна Гассета, С Ш А очікують двадцять мільярдів доларів прибутків від угоди про корисні копалини. Офіційна частина візиту президента України до С Ш А розпочнеться о шістнадцятій тридцять за Києвом. І Володимир Зеленський має спочатку поспілкуватися з американськими сенаторами. Ця розмова відбудеться у готелі без присутності ЗМІ. Ну а зустріч із Дональдом Трампом запланована на вісімнадцяту годину. Церемонія ж підписання двосторонньої угоди відбудеться о двадцятій нуль нуль. Також Зеленський виступить в інституті Хадсона та зустрінеться з українською діаспорою в Українському домі.